Як альтернативу живій ялинці на святкування Нового року можна розглянути створення власної ялинки на стіні. Одним із цікавих варіантів є використання тонкої гірлянди, розміщеної у формі ялинки. Для цього вам знадобиться гірлянда яскравих вогників, яку можна обережно закріпити на стіні у формі ялинки. Я використовую дві гірлянди довжиною по 4 метри кожна. Відмінність цього підходу полягає в тому, що так ви збережете живу ялинку, зекономите місце в кімнаті, а також не матимете жодних проблем з прибиранням живої ялинки. Гірлянда у формі ялинки створить святковий настрій у приміщенні, особливо якщо використовувати додатково різні прикраси. Це стане чудовим заняттям для всієї родини, тож рекомендую це робити вам разом з дітьми. До речі, так ви не лише економите гроші та місце, але й сприяєте екологічно чистому святкуванню. Таку креативну прикрасу також легко можна демонтувати, що робить його стильним та екологічно чистим варіантом для прикраси на Різдво та Новий рік. Якщо вам сподобалась така ідея, ставте вподобайку. Також ще одна хороша альтернатива – це прикрасити великі кімнатні рослини гірляндами. Це у мене кімнатний жасмин, а це камелія. Ставте вподобайку, поширюйте це відео і бережімо нашу природу. Гарних вам свят!
Дякую за увагу. Пишіть питання в коментарях. Успіхів вам!